Всім вітання! Зараз продовжимо наші експерименти, що стосуються зняття енергії з простору, і також торкнемося питань збудження простору. Перше наше буде, як то кажуть, дослідження ідеї Ігоря Кліма, який мені порадив зробити, спарити два конденсатори і на середню точку подати заземлення або антенну. Параметри ми будемо тримати на генераторі 50, це частота в герцах, і скважність 1 п'ята, тобто 20%, 1 п'ята є, імпульс, далі 4 п'ятих якби немає. Споживання в даному випадку у нас іде в районі 0,27, ну, це 26-27 мА. І тепер дивимося, в даному моменті в мене на схему, тут трошки ще цікавіша вийшла вона. В точці 3 стоїть у мене антена зовнішня. І в точку 3 другу також це заземлення стоїть. І на вхід вилки Авраменка у мене стоїть гарячий кінець качера Бровіна. Напруга, дивимося, що в даному випадку. Зараз на середню точку, от вона скручена такою шинкою, нічого не подається. І конденсатори працюють в такому режимі заряду-розряду. От, споживання йде стабільне, але тут відбувається таке якби бадання енергії. Вони переходять з одного на другий. Тепер в точку середню я добавлю заземлення, другий контур. Так, дивимося, споживання у нас як було 27 мА, так і залишилось. Коли я середню точку заземлив, стало 46 вольт, і цих перетікань немає. Зараз я відкину з середньої точки, ні, середню точку залишимо, відкинемо землю і антенну із точки 3. Так, споживання як було, так і залишається. Параметри генератора ті ж самі. Напруга в районі 46 вольт, як і була, так і лишилася. Відкинув антенну, відкинув заземлення. Стоїть тільки на середній точці. Тепер з середньої точки я відкидаю заземлення. Напруга в мене просіла. І тепер одним кінцем конденсатор в точці 3 буду заземлювати. От. 45 вольт.
Так, і зараз замість цього контуру заземлення поставлю інший. 43, трошки гірше це заземлення. І на середню точку також 43. Попробували декілька варіантів. От, і, як то кажуть, для того, щоб зрозуміти, чи в цьому є якийсь сенс, зараз прийдемо на конденсатор, який я відставив в сторону, і поставимо його в одинарному варіанті. Так, гарячий кінець перекомутували на конденсатор одинарний. Даємо струм постійний. Так, споживання 26-27, як і було. Напруга була 46, стала 52, але зараз заземлення, антена не задіяні. Стаю на конденсатор. Напруга просіла до 46 вольт. Тобто, що ці спарені конденсатори, що одинарний, результат той самий. І тепер я дане заземлення перекомутую на акумулятор. Мінус качера заземлив, споживання як було, так і лишилося. Напруга в нас ще просіла. Зараз рухаємось далі, відкинемо гарячий кінець і подивимося, які будуть результати. Заземлення качера залишили. Замість гарячого кінця подали антенну на вхід вилки Авраменка, і напруга виросла до 123 вольт. Тобто, якщо брати, була в нас в районі 40-50, виросла в 2,5 рази. Але коли у нас якби було качер напряму був навантажений, струм у нас був 27, а зараз виріс. Тобто в такому режимі йде випромінювання і напруга 124. Тепер я відкидаю заземлення. Споживання як було, так і лишилося, напруга знизилася вдвічі. Тепер я буду одночасно, щоб було видно. От, струм, який був, такий лишився, напруга 126. Тобто, це у нас саме оптимальний режим, коли ми працюємо з просторовою енергією. Качер споживання. І з простору для того, щоб зняти більшу енергію, для збудження простору задіємо заземлення. Це на струм споживання не впливає, але подвоює заряд конденсатора. Це ми побачили, тобто оптимальний варіант сам конденсатор не заземлювати. Знімаємо по одному проводу. І зараз, якщо це дійсно так, беру ще одне заземлення. Так, це в мене другий контур заземлення. Стаю на конденсатор. От напруга зменшилась два рази. Споживання навіть трошки виростає. А результат вдвічі гірший. З цим ми розібралися. Це таке, щоб закріпити матеріал попереднього відео зняття енергії з простору. І вже ми сьогодні працюємо із пачкою сигналів. І зараз вийдемо на 100%. Або навіть зробимо напряму. Коли ми працюємо, у нас генератор фактично вже комутує напряму. Маємо споживання 270, було менше 60. І напруга була 120, майже до 130 доходила, виросла тільки до 150. Якщо брати по потужності, по споживанню, приріст споживання маємо, ділимо струми, а по напрузі, тобто саме коли ми даємо пачку, маємо приріст потужності. Це я вам продемонстрував. І зараз відкинемо генератор, включимо без генератора. Кожен додатковий провідничок, який у нас є в системі, вони впливають на роботу саме індуктора. Як бачите, додатковий опір цих провідничків всіх зник. Струм виріс до 410 мА, але це і дало приріст енергії на самому конденсаторі. Тобто зараз ми чисто з антени знімаємо 337 вольт. І коли ми відкидаємо заземлення, Тут вже ми маємо зниження споживання, але напруга впала більше, ніж в два рази. От, тобто, коли ми працюємо з пачкою, у нас заземлення на споживання не впливає. От, це ми побачили, можемо порівняти. Це буде якби перша серія, щоб відео було не дуже довге на сьогодні. Це знімання зупиняю. Так, далі попробую додати до качера іскровий розряд. Іскровий розряд буду робити з допомогою високої напруги. І подивимося, як впливає зняття енергії з антени, коли буде працювати іскровий розряд. Ці параметри ми запам'ятали. Вплив роботи генератора, він також позитивний, це можна використовувати. Так що рухаємося далі. Всім успіху і до нових зустрічей!